Зараз покажу вам, що Кенді у нас знає по команді. Кенді, на, на, на. Сидіти, сидіти. Вкусняшку, вкусняшку. Молодець, молодець. Смачно? Кенді, смачно. А-а-а. Сидіти. Ти лежиш. Ану, вставай, вставай. Це буде лежати. Сидіти, Кенді. <laughs> Ну, ми вчимося, ми вчимося. Ні, пригать у нас такої команди не було пригать. Сидіти. Сюди. А ну сядь, сядь, я ж хочу тобі дати. Отак, сидіти. І ми трохи з нею вчили кувиркатися. Не знаю, чи зараз вийде на камеру. Ні, ні, як мама казала робити. Давай. О, ні, отак, лягай, лягай, лягай. Одно, одно мені важко. Опа! Вставай, вставай. Молодець. Коротше, вона її дуже легко навчити. Да, легко навчити. Отак, отак, каже, я за вкусняшки, за вкусняшки все продам на світі, все продам на світі. Даю їм, здається, сейвері такі, знаєте, кісточки е, м'ягенькі, бо вона маленька, великі вкусняшки не можна. Зараз я ще достану. Опа, в мене ще дві штучки є. Будемо кружляти? А, не можна. Так, стоять. От, з-, незручно однієї. Давай, отак знімати, бо. Ану, лягай, лягай, лягай. Отак. Отак, вставай. Лягай. <laughs> Ще треба працювати, але вона дуже здібна. Дуже здібна. Дуже, бо зна... Ось, бачите, а, покажу сейвері такі. Digital, здається, дуже класно для травлення. Їх всі в мене люблять. Ой, смачненькі. Ось такий смачненький ти пікінесик. Я <laughs> ніколи не любила пікінесів, вони завжди якісь такі вредні. Бачите, очко підтікає. Треба буде промивати, напевно, спитати у лікаря, покапати флоксалом. Лоски покапати. Ну, я хочу її вимити і вже тоді якби е, капати. Ну, кожен день, бо оці потьоки, вони все одно так просто не підуть, треба їх тако вимити. Да? Вимити. Отак, давай, давай, показуй, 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 воображулька. Отак, мало, бачите, без вкусняхи вона вміє це робити. Просто треба кожен день займатися, щоб сім'я займалася, щоб їй було весело, так? Ну, якщо хтось хоче, бо я знаю, багато хто вчить команди, їм це подобається. Та й собачки веселіше чимось бути зайнята, щось вміти, да, а не просто лежати на дивані, скажи, ачок, ачок. Мордяшка, це мене так поцарапало, слухайте, руки сохнуть через то. Да? Ти хороша бусенька. Хочу дуже хорошу сім'ю. Якщо це буде дуже хороша сім'я тут у нас, де собачка буде жити в хаті, і нею будуть займатися, знаєте, любити, не просто так, аби було. В нашій території не такі зовсім люди, да їм аби було, аби гавкало, аби бігало, знаєте. Це ж хочеться, щоб вона для любові була, так? Або будемо шукати десь за кордоном, скажи. Побачимо, побачимо, скажи, побачимо. Але вже потихеньку Скоро друга вакцинація, і вже ми будемо <laughs> шукати бажаючих. Да? Дехто там писав, але тільки одна жіночка мені написала в інстаграм. Інші просто там хочуть заберу, там в Ютубі, але що ви розумієте, то так не робиться. То так не робиться. Треба поспілкуватися, поспілкуватися. Дізнатися про умови. Да, малеча? Отак, отак, отак. Все. Все, за вкусняшки. Опа! І, до речі, вона знає команду фотографуватись. Не знаю, я просто їй кажу, Кенді, ну, привертаю увагу, і вона така хопа, сіла і вже для фото готова. <laughs> Це просто якийсь кадр. Це собачка, з якою ходити на лапікюри всякі, всякі процедури, оце вона. Так. Хочеться от, от саме от такого життя їй, інстаграмного, може, щоб можна було за нею слідкувати для таких активних людей, при тому, що вона більше не виросте, що вона така зручна. Е, можливо, вона чотири зараз, чотириста тридцять була, можливо, п'ять буде, але не більше. До речі, не боїться йти по мосту. Дакота страшне боїться, мушу її на руках нести, якщо хочу трохи далі з нею пройти. Так? Кенді? Кенді? Кенді, передавай вітання. Куди ти пішла? <laughs> Куди пішла? Куди? Передавай вітання. Давай. Кажи пока-пока. І дякую вам всім за підтримку. Да, будемо вдячні за корм, скажи Кенді, да?